Привіт! Замислювались коли-небудь, як наше тіло розуміє, що час спати або їсти, чи навіть відчувати радість? Виявляється, за всім цим стоїть ціла невидима мережа, яка керує нашим життям. От сьогодні ми і спробуємо зазирнути за її лаштунки. І почнемо, знаєте, з такої собі загадки. Подивіться, це обкладинка суперсучасного підручника з ендокринології, а на ній картина, якій на хвилиночку понад п'ятсот років. Ну от який зв'язок може бути між шедевром Леонардо і передовою наукою? Хм, цікаво, давайте розбиратися. Щоб це з'ясувати, треба копнути трохи глибше, зануритися у світ, ну, скажімо так, невидимих процесів, які керують буквально кожною миттю нашого існування.
І ось він, наш ключ до розгадки – ендокринна система. Можна уявити її як таку собі внутрішню поштову службу. Тільки замість листів – крихітні хімічні посланці – гормони. Саме вони розносять по всьому тілу команди, що регулюють та практично все – від настрою до метаболізму.
Окей, але з чого ж ця вся складна мережа складається? Давайте глянемо на її, так би мовити, командні центри.
Тут усе дуже чітко структуровано. Є, скажімо, такий собі генштаб. Це гіпоталамус, гіпофіз, епіфіз. Вони віддають стратегічні накази. А є агенти на місцях. Це щитоподібна залоза чи наднирники, які вже виконують ці команди безпосередньо в організмі.
Але стривайте, це ще не все. Виявляється, окрім отих основних командних центрів, існують ще мільйони крихітних фабрик гормонів, розкиданих по всьому тілу, іноді в зовсім неочікуваних місцях.
Тільки уявіть собі, нирки, шлунок, ба навіть деякі нервові клітини – всі вони беруть участь у гормональній регуляції. Це ж просто неймовірно, наскільки все в нашому тілі взаємопов'язане і працює як одне ціле.
Так, зі складовими розібралися. А як вони між собою спілкуються? Адже це не просто якийсь хаотичний набір органів. Це ціла система, яка працює за певними правилами.
І ось, власне, ці правила. Чотири ключові принципи або стовпи, на яких усе й тримається. Давайте швиденько пройдемося по кожному, щоб зрозуміти всю логіку. Якщо коротко, то все це про командну роботу і, звісно, про чітку ієрархію. Уявіть собі оркестр. Кожен орган, як музикант, грає свою партію, але всі слухають диригента, інакше був би просто хаос, а не музика. От так і тут. Ця ієрархія, до речі, дуже схожа на таку собі армійську структуру. Є генерал, гіпоталамус. Він дає накази офіцеру, гіпофізу, той своєю чергою командує солдатами, ендокринними залозами, а вони вже виконують місію безпосередньо на рівні клітин-мішеней. А принцип зворотного зв'язку – це, знаєте, як термостат у кімнаті. Рівень глюкози підскочив, система вмикає кондиціонер, тобто виробляє інсулін. Рівень впав, вмикається обігрів, виробництво інсуліну зменшується. І так постійно підтримується ідеальний баланс.
Ну і останнє. Наша система, вона не живе у вакуумі, вона постійно слухає, що відбувається ззовні. Який стрес – одразу викид адреналіну, щоб підготувати тіло до дії. Стало холодно – гормони допомагають зігрітися. Це просто фантастичний механізм адаптації.
Добре, з механікою наче все зрозуміло. Але яке це все має значення для нас, ну, в нашому звичайному повсякденному житті? Як цей невидимий диригент, власне, керує симфонією нашого існування?
Усі ж чули фразу «сон – найкращі ліки». Так от, за цією простою народною мудрістю стоїть цілком конкретний гормон, що працює як годинникар, налаштовуючи наші внутрішні біоритми. І це лише один крихітний приклад.
По суті, ця система – це наш внутрішній архітектор. Вона формує нашу поведінку, керує енергією, захищає, допомагає долати стреси і навіть дає можливість продовжити рід. Її вплив відчувається буквально в кожній клітині тіла.
Так-так, тепер, коли ми бачимо весь масштаб, саме час повернутися до нашої загадки з самого початку. Здається, всі елементи пазла тепер нарешті на своїх місцях.
Отже, знову, до чого тут Леонардо да Вінчі? Який зв'язок між його картиною і сучасною медициною?
А відповідь насправді дуже красива. Картина Леонардо – це ж справжній гімн життю, його зародженню, росту, живленню, турботі, яка його підтримує. І ось вона, розгадка.
Ендокринна система – це і є той самий невидимий митець, той мовчазний диригент, що на біологічному рівні втілює все те, що да Вінчі зобразив на полотні, розумієте? Картина тут – це не просто ілюстрація, це потужна метафора самого життя, яким керують гормони.
Наше тіло – це ж цілий всесвіт, сповнений таких от невидимих мереж. І це, знаєте, змушує задуматись, а які ще невидимі сили, біологічні, а може соціальні чи психологічні, просто зараз формують те, ким ми є.